Нагадайте, но як бій з Громовієм в тренувальному режимі наблизить нас до Штормстраха?
Громовій в Акедо з першої версії. Він настільки апгрейдився, що має знати геть усе, а отже і місце знаходження Штормстраха.
Якщо ви шукаєте знань, я покажу вам світло. Та лише якщо один з вас переможе у двобої.
Тобто він нічого не скаже, якщо Каб не виграє?
Гайда вовтузитися!
Громокра!
Удар розкол!
У двері проходь, сповите чадо побач, аромат проженуть лише сплеск та луска.
Що? Це якась нісенітниця!
Гей! Він запрограмований на старі текстові квести. Розуміти треба.
Здається, тобі потрібні обійми. Ось тобі пилка натомість!
Удар розкол!
На варті при штормі силач лиходій знає шлях у той світ. Власник бускової бороди.
Отже, якщо хочемо знайти Штормстраха, зробити Чакса Турбо і виграти чемпіонат, нам потрібен власник бускової бороди?
А якщо ми додамо ось це до аватарок, у нас буде аж три бузкові бороди.
М? Хм. А, яка краса! А потім що?
Може, нам треба робити те, що дядько на цьому постері? Є в кого-небудь курка?
У Кракапа є курка гумова. Згодиться?
О, досить уже загадок! Я хочу битись! Ха!
Знищити бородання на постері!
Ні, стривай! Не роби цього!
О, він тепер стане весь бусковий, хоч і без бороди.
Ага, я саме так і уявляв це. Радий допомогти, друзі.
О.
Вау! Це якийсь автономний світ.
Будьте уважні, Громовій казав про якогось сторожа, могутнього та жахливого. Пам'ятаєте?
Може, це він?
О, який милий малюк! А!
Це ж сповите чадо! Громовій був правий! Знову!
Так, але ми нічого про нього не знаємо.
Він великий смердюк.
Не те слово, але як його звати?
Так і звати Великий Смердюк. Йому дуже треба помитись. Мабуть, він ненавидить воду.
Громовій сказав, аромат проженуть лише сплеск і луска. Точно! Луска!
І сплески він може допомогти.
Уперед, дика хвиле! Готуйсь, бій, удар, розкол!
Купальний двобій!
Джет, якщо ми не здолаємо смердюка, ми не знайдемо шторм страха.
А також секрет Турбочакса і не потрапимо до чемпіонату, тож...
Та годі! Не заважайте! Дика хвиля має ухилятись від молотка і провести два розколи, щоб обнулити смердюкове ейч пі!
Удар розкол!
Фу! Бідний дика хвиля.
Це не можна чіпати.
Удар розкол!
Джет, не забувай, сплеск! Може, він боїться води?
Ану, дика хвиле, скупаймо, немовля!
Удар розкол!
Ви знайшли мене. А тепер будемо битися.
Власне, містере Штормстрах, сер, ми просто хотіли дещо спитати і...
Лише гідний може питати шторм страха. Готуйсь, бій, удар шторм!